Доброго дня! Вас вітає Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Друзі, якщо ви бажаєте мати стабільну та високооплачувану роботу, якщо ви мрієте працювати в одній з найперспективніших галузей країни, тоді зверніть увагу на аграрний сектор. Аграрний сектор зараз – це комп'ютери, смартфони, дрони, супутникові технології та сучасні системи менеджменту. Саме такі фахівці готують на освітній програмі «Агроменеджмент і цифрові технології в агробізнесі» у найкращому виші України – Харківському Каразінському університеті. Це бакалаврська програма підготовки агрофахівців широкого профілю, які на базі Каразінського навчально-наукового інституту екології вивчатимуть основи агрономії, аграрного менеджменту та цифрових технологій. Чотири роки навчання в найкращому виші України, нові друзі, цікаве дозвілля і, головне, усі необхідні компетентності для впевненого професійного зростання. Ми чекаємо на амбітних і цілеспрямованих людей, які прагнуть забезпечити цифрову трансформацію аграрного бізнесу та сталий розвиток аграрного сектора України.
Вітаю! Мене звати Владислав Чайковський і я є студентом Харківського національного університету імені Каразіна. Я вже закінчую перший курс і можу повністю вам сказати, що мені подобається там, де я навчаюсь. Коли я закінчував школу, мені було дуже принципово важливо обрати саме той агровуз, в якому мені буде цікаво. Бо я хотів вивчати агросферу не тільки якою вона була і є, а такою, якою вона буде в майбутньому. Тому я обрав саме Каразіна. По-перше, це один з найкращих вузів України. По-друге, це була нова спеціальність, яка базувалася на звичайній стандартній агрономії, але з акцентом на те, як вона буде розвиватися в майбутньому, тобто на комп'ютеризацію е, агросвіту. Е, навчаюся я вже перший курс, так завершую, можу сказати, що мені, в принципі, подобається. По-перше, ми вивчаємо базову агрономію, на якій базується, да, наша спеціальність, тобто це як, що посіяти, коли, який, де потрібно, не потрібно обробіток ґрунту, який краще попередник і так далі. Також ми вивчаємо Саме ґрунт, тобто які його фізичні, хімічні властивості, як відбуваються ерозійні процеси, як їх потрібно коригувати, да, якою системою землеробства і так далі. Ми вивчаємо різні, різну статистику, тобто, що вигідно сіяти, що не вигідно, тобто, який валовий збір зерна, ну і так далі. Ми вивчаємо хімію, ми вивчаємо фізіологію рослин, ну, дуже багато дуже цікавих предметів. Вивчаємо англійську мову, яка буде дуже нам допомагати в майбутньому в різних, розбирати різні комп'ютерні, наприклад, програми, так, або спілкуватися з різними іноземцями, обговорюючи якісь агротеми і не тільки. Також мені ще подобається, що м, наша спеціальність е, базується в, на базі Інституту екології, і тому акцент також робиться на те, щоб зберегти ґрунт. Тобто ми розбираємо технології різні землеробства, і які, наприклад, можу привести, який обробіток ґрунту як діє на ґрунт, тобто який визиває ерозію, який може запобігати, де взагалі можна не обробляти ґрунт і так далі. Тобто, бо вважаю, зараз основною проблемою в Україні саме в землеробстві є те, що багато ґрунтів піддаються ерозії та деградовано, і це потрібно зупинити. Тому я можу вам повністю рекомендувати тот вуз і ту спеціальність, де я навчаюсь. Мені цікаво, мені подобається, і я думаю, якщо ти обереш саме наш вуз, тобі теж це сподобається, бо ми майбутнє покоління, яке повинно підняти аграрний фронт країни е, та зберегти та підняти родючість наших ґрунтів, наших чорноземів. Тому буду радий, якщо ти підеш вчитись туди, куди пішов я. Дякую за увагу. Слава Україні!
Вітаю! Як представник, хто знає цю систему із середини, хочу вас трошки занурити у нашу атмосферу. Хоч вона і віртуальна, але це ніяк не заважає. Бо в нас дуже чуйні, щирі і добрі викладачі, які допоможуть вам у будь-якому питанні, у будь-який момент, коли вам буде потрібна допомога. Для мене найголовніше те, що вони не просто приходять до конференції, там, читають свій матеріал, дають якесь завдання і виходять з неї. Для них найголовніше це те, щоб ми зрозуміли, щоб нам було цікаво пізнавати нашу професію, пізнавати щось нове, навчатись чомусь новому, дізнаватись щось. Завдяки цьому не виникає того відчуття, як у багатьох людей, по типу, що я тут роблю, навіщо я сюди прийшов, Нащо мені взагалі ця професія і так далі, і тому подібне. Ти навпаки будуєш своє майбутнє сам у собі і дивишся вдаль. Тому головніше за все це відповідально ставитись до своєї професії, до свого вибору, і тоді люди залюбки будуть вам допомагати, будуть тягнутися до вас, і все буде виходити якнайкраще. Тому, сподіваюсь, до зустрічі! Ми будемо дуже раді вас бачити в нашій родині.
Все буде гаразд, все буде Украина.